Дійсно, Дія, як завжди, забезпечує найзручніший, найшвидший спосіб отримати державні послуги, не виходячи із дому, тільки в своєму смартфоні або на ноутбуку, на комп'ютері. Процес оформлення послуги і отримання грошей займає буквально лічені хвилини. Для цього потрібно зайти в каталог послуг, вибрати ветеранський спорт, обрати один із семи банків, які вже підключились до цієї програми і випускають Дія-картку, наш продукт, який дозволяє державі виплачувати громадянам кошти спеціального режиму використання. І в цьому проєкті це кошти на заняття спортом, на те, щоб можна було оплачувати спортивні послуги. Заходиш в Дію, обираєш ветеранський спорт, обираєш свій улюблений банк, отримуєш картку. Або якщо це вже другий раз ти отримуєш другий квартал, то це ще більш простий процес і більш швидкий. Буквально кілька секунд, заявка подана, і ти отримуєш кошти від держави і можеш їх витрачати. Все дуже просто, дуже людяно. В процесі підключення, окрім перших семи банків, ще додаткові банки активно працюють над тим, щоб долучитися до маркетплейсу Дії, і вони також щоб з'явилися в Дії. І ми спільно з Міністерством ветеранів працюємо над наступними послугами для того, щоб ветерани могли отримувати і нові продукти та програми та кошти на різні напрямки.